Цей день настав. Відомий бренд суперкарів Ferrari переходить на електрички. Ferrari оголосила про плани запустити свій перший повністю електричний транспортний засіб вже цього року. Він увійде в перелік шести моделей, які компанія планує представити найближчі місяці. Ще у червні Ferrari заявила, що сподівається встановити демократичний цінник 520 тисяч доларів за електрокар. Ну, для Ferrari це демократично. У своїй заяві гендиректор Ferrari не розкрив жодних подробиць щодо запуску електромобіля, але зазначив, що компанія планує вийти на ринок із довгоочікуваною моделлю в унікальний та інноваційний спосіб. Причому на ці плани не вплине політика адміністрації Трампа в США. Хоча в каталозі Ferrari вже кілька років існують гібриди, компанія ще не представила жодного повністю електричного транспортного засобу. Також гендиректор Ferrari заявляв про те, що він зробить свій електромобіль голоснішим за інших, що б це не значило. Можливо, мова йде про штучний звук двигуна в салоні, який транслюється через динаміки. А таке рішення ми вже бачили в електричках BMW M3.